Ну що, якщо пальчики наші вкомплектовані і вушка у нас також вкомплектовані, то нарешті дійшла до самих кисть, до самої кисті наших рук. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що ми хочемо зараз запропонувати вам чудовий браслет у вигляді такої прекрасної, красивої, а, не знаю, давайте її назвемо там, хто як хоче, анаконда, так, ми звикли, може це якийсь там східний полоз, так, змія, можливо, не знаю, можливо, це просто маленький вуж, але як на мене, подивіться на ці очі, подивіться на ці виблиски в її очах, дійсно така хижа істота. Дуже стильний, лаконічний браслет, зрозумілий, якщо чесно, не потребує ніяких додаткових вирішень. Цей браслет буде повністю доповнювати ваш образ, ваш стиль і особливо вашу таку родзинку у характері. Срібло у нас проба також дев'ятсот двадцять п'ята, код товару К десять двадцять п'ять. Вага дев'ятнадцять і сім грам. Вставка у нас також фіаніт. В основному зазвичай повсякчас фіаніт. Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Дуже легко знімається. Ми просто відводимо і маємо ось таку дійсно хви-, хвилеподібну таку фактуру, тому що це змія, і легко звертаємо. Тобто не потрібно додаткових зусиль. Все дуже просто. Покажемо вам ми нарешті нашу пробу, аби ви подивилися, аби ви знали, що це дійсно у нас проба, що ми вас не вводимо в оману. Тож пропоную, розглядаю, як би краще вам показати, аби ви розгледіли, тому що потрібно багато зусиль, аби ви побачили цю пробу. Знайти правильний кут. Тож я готова. Давайте, будь ласка, подивимося. Зараз ви, ви бачите на нашій прекрасній заставці цю прекрасну таку прикрасу, яка вже готова потрапити до вас, яка вже чекає, поки ви її купите, тому що вона вже не може дочекатися. Так, аж, аж, аж.
Давайте, мені не подобається, що ви це не бачите. Зараз я знайду спосіб, аби вам показати, тому що ви побачили на нашій моделі, яка щойно показувала, проба знаходиться аж під кутиком, і мені складно провернути, аби ви побачили, але ви її бачили на екрані, вона дійсно є. Зараз цей браслет, подивіться на нього. Ну, як на мене, він не може коштувати менше, ніж ми зараз з вами бачимо ціну. Але ми знаємо, що телемагазин «PROVENCE» робить все можливе для вас, тому що ви, мої прекрасні панянки, варті найкращого. Тож ціна на цей браслет чудовий – це чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Код товару К десять двадцять п'ять. Показую вам ще раз, як він буде сидіти на руці. Прибираю рукав від своєї кофтини, аби ви це дуже добре оцінили. Тобто це лаконічна прикраса. Ви її можете носити під будь-що. Ви можете її носити під, під сукню, під брюки, під повсякденний там стиль кежуал. Вага дев'ятнадцять і сім грам. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. А при замовленні двох чи більше одиниць по одній накладній по одному чеку ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Тобто ви можете замовити собі цю чудову прикрасу змію, так, у вигляді змії. Також ви можете, наприклад, ще замовити кульчики, сережки, як у нас кажуть, і ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Але дуже важливо, щоб це було по одному чеку. Тож ми будемо рухатися, продовжувати далі. Ви е, не вагайтеся, тому що ви знаєте, що на саму вагу срібла гра-, саме гранування, воно коштує дорого. Грам з кожним днем починає зростати, ціна на нього. І, можливо, завтра ви не зможете собі придбати, і знаючи запит і попит на телемагазин «PROVENCE», можливо, у нас такої пропозиції більше і не буде. Тож ми продовжуємо далі, а ви замовляйте та залишайтеся з нами.